Лудоманія, ігроманія та різні інші види манії, як загроза втратити дитину у зв'язку з тим, що є ймовірність позбавлення батьківських прав через відповідну залежність. З таким запитанням сьогодні до нас звернулася клієнтка, яка понабирала різного роду боргів, і її нинішній чоловік заскрінив ці всі борги. Він також частину погасив і також заскрінив, і має на меті, як ви гадаєте, що робити? Все вірно. Має на меті, принаймні як вона говорить, шантажувати її в контексті того, щоб вона відмовилася від своїх прав на дитину, бо інакше він взагалі в неї забере навіть можливість такого спілкування матері і дитини, не буде їй показувати, отримає рішення суду, ну і так далі, і тому подібне. І як у звичайної мами у неї виникає запитання, а чи не буде ось така ситуація з наявністю боргів причиною позбавлення батьківських прав чи визначення місця проживання дитини з батьком? Вона так, звичайно, вживає сленг, тобто чи не відберуть у неї дитину. Тут ситуація, як ви розумієте, як між іншими в нас у державі, неоднозначна. Тому що підставою для позбавлення батьківських прав повинні бути обставини, які свідчать про те, що мати дитиною не займається або погано на неї впливає. Що таке погано, як ви розумієте, термін доволі відносний і може розумітися як членами органів опіки та піклування, так і судом по-різному. Бо є різні роду, в залежності від роботи в тому числі. Тобто, чи можна залишати дитину на того з батьків, хто залежний від роботи. Трудоголік такий, от, зранку до ночі працює, залежний від накопичення грошей, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, як ви бачите, можна цю ситуацію розвернути як в одну сторону, так, між іншим, і в іншу. Той факт, що у матері дитини були певні борги, нема різниці, вони сформувалися в установі банку чи, можливо, в різного роду мікрофінансових оцих установах, які популярні останні роки в Україні, це не має ніякого значення. Бо, можливо, родині потрібні були грошові кошти, і суддя не може з впевненістю відповісти на питання, що це саме ті гроші, які, можливо, були потрачені на гральні автомати. Більше того, у чоловіка такої дружини виникне проблема, як же ж доказувати, що саме є певна залежність, а не просто пристрасть чи хобі грати в якісь там інтернет-казино чи якісь ігри азартні. Тобто повинна бути якась певна така от межа нездоровості цього всього. А хто її визначить? Суддя? Ну, не зовсім я впевнений в тому, що конкретний суддя визначить стан який в компетенції лікаря, більше того, лікаря-психіатра повинен бути. Тому експертизу психіатричну, щоб провести в цій ситуації, також буде складно. І, виходячи з цього, я повідомив клієнтці, що на даний час було б добре, щоб вона себе не вважала залежною від цих ігор, бо з розмови нашої з нею я зрозумів, що оце ось термінологічне визначення ігроманія, це вона собі сама придумала. Тобто вона зрозуміла, що в неї є залежність, а якщо людина розуміє, що вона залежна від чогось, то це половина шляху успіху позбавитись від цієї звички пагубної. А значить, вона, з її точки зору, пролікувалася і може більш ефективніше виконувати свої обов'язки матері. Більше того, на запитання, чи є у неї якийсь самостійний дохід, вона відповіла, що з доходом у неї все гаразд. Тобто дохід вона отримує помимо якогось там спільного оцього ось майна, надходжень чоловіка, його заробітної плати і так далі і тому подібне. Тобто вона може сама генерувати дохід, просто його частину в якійсь мірі вона витрачала на гральні автомати, чи як воно там називається, скоріше за все, це в інтернеті вона робила ставки. І з її точки зору вона повністю позбавилася цієї залежності, бо любить свою дитину і розуміє, що ця залежність зайва в її житті. Коротше кажучи, резюмуючи вище викладене, можу вам повідомити, що ця справа буде неоднозначна в суді. Навіть якщо ви хочете позбавити батьківських прав іншого з батьків у зв'язку з тим, що він зловживає певними якимись там гральними штуками, то це буде доволі непросто, я б сказав би, архіскладно. Проте це, звичайно, що можливо. В теорії це можливо, і тут буде ця вся ситуація розглядатися з точки зору судді, з точки зору органу опіки і піклування, з точки зору колегії суддів в суді апеляційної інстанції. Більше того, також можуть і судді Верховного суду свою якусь таку точку зору привнести, бо ця категорія справ передбачає розгляд в першій інстанції, другій, і ці рішення підлягають касаційному оскарженню. Тому велика кількість людей будуть задіяні в ситуації, щоб надати оцінку, чи це критична залежність, чи ні, чи це просто такі от ігри, які доволі прийнятні, і ми всі з вами граємо, навіть коли перебуваємо в якихось судових процедурах, офіційних так званих. Є дослідження, які визначають, що судова оця ось тяганина – це певний різновид гри. Гри правосуддя. Ну, але це нехай вже думають теоретики.
А ми з вами підсумували наше відео, чи позбавлять батьківських прав, чи визначать місце проживання дитини з одним з батьків, якщо інший зловживає, умовно кажучи, тим, що робить ставки десь там в гральних автоматах. До зустрічі у новому відео. Якщо є якісь у вас проблеми, то зв'язуйтесь зі мною і обговоримо.